Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Уже другий тиждень у нас ідуть без перестанку дощі і холодно, але зараз ось трошечки дощ притих, я взула галоші і хочу пройтися по своїх клумбах, показати вам квіти. Ось те, що я показувала в одному з попередніх відео. Не знаю, як ця рослина називається. Такі гарні, цікаві жовті качанчики. Дуже воно мені подобається, воно дуже гарно пахне. Треба буде залізти, загуглити, що воно таке. І де воно в мене взялося, я також не знаю. Ага, про галоші. Якщо в кадр попадуть мої брудні галоші, значить, то так треба. Так, хто знає, що це за рослина, як вона розмножується, напишіть. Ось для чого роблю відео. Хочу показати вам, що я можу відправити в подарунок. Дивіться, є в мене така ідея. Ну, не то, що ідея, до кожного, до речі, вон там наростають хризантемки в парничках і в теплиці, наростають живчики, вкорінюються, наростають, готуються відправлятися по замовленням, але тому не сприяє холод, тому що ростуть дуже повільно. Я про це вже говорила, я вже вам надоїла, напевно, з тим, що я оце все розказую. Але зараз я буду показувати дещо інше, просто одночасно буду говорити. Дивіться, я зазвичай кладу в замовлення, в посилку якийсь подарунок. Дуже часто буває, ну і не тільки у мене, у багатьох дуже часто буває, що поклали подарунок, а того подарунка людині ніби і не треба, ніби от якщо хризантему якусь поклали, от така в нього є, або такої він не хоче. Тому я буду пропонувати в подарунок деякі, ну, на ваш вибір. Наприклад, в мене є живцьовано дуже багато там хризантем номер 114, 106, 116. Я буду виставляти фото, буду кожному пропонувати, який, щоб людина вибрала собі от саме такий подарунок. Не виключила інтернет. Саме такий подарунок чи якийсь інший. Крім того, що буду пропонувати якісь хризантеми на вибір, буду пропонувати такі рослинки, як, наприклад, розмаринки. Їх у мене дуже багато зійшло. У мене є кущ розмарину, я його використовую в кухні, для м'яса, для риби. І насходило дуже багато розмаринок. Тому їх я можу докласти до вашої посилочки, якщо вам його треба. Крім розмарину, можуть бути також ось такі сукуленти. Ось це вони ростуть таким ковриком. Зараз я піду далі, покажу, як вони виглядають у клумбі.
Ось такі у мене є, я не пам'ятаю, як називається, таке високе білим качанчиком цвіте. Я коли буду пропонувати подарунок, я буду ставити фото, щоб ви собі обрали, що з того всього вам би хотілося, що підходить саме вам. Зараз хочу показати молодилка, я в Фейсбуці сьогодні виставила. Ось такі, дивіться, які гарні, ось такі можна буде придбати. До речі, тут мені потрібно звільнити місце, я їх трошечки продам. І ось таких червоненьких можу декілька покласти, тому якщо вас цікавлять, от подивіться, гіганти просто суперові. То хтось говорить, що такі рослини садять тільки на кладовищі. Ну, я не дотримуюсь того, мені подобається. І, звичайно, що якби тут треба буде виполоти бур'яни, але от зараз знову починає дощ, тому буду в пришвидшеному темпі знімати відео, показувати. Так, по хризантемах. Ось зараз покажу, трошки припідніму. Це у мене ті в парничках, які йдуть на дорощення. Ось там їх цілий оцей парничок і ще вон той наступний. Це вже ті, які практично готові до відправки, можна було би їх відправляти, але не всі сорти готові, багато ще які досить таки маленькі, і вони стоять у мене в тепличці, на вкоріненні, вкорінюються. Зараз я вам покажу приблизно, який вигляд це має. Ось тут вони всі стоять, так само ось тут вони всі стоять. Тут я ще сижу, займаюся, ото такий розвела повний безлад, але живцюємо, але займаємось. Ну і, звичайно, собаці треба гавкати, коли мені треба знімати відео. Як же ж без нього? О, дивіться, дощик сприяє дуже гарному наростанню хости. Який має розкішний кущ, вже йому, напевно, років 3 чи 4, а може й більше. Так само папороті. Хтось каже, що недобре. Іслат, тихенько. Недобре в дворі папороть. Мені подобається. Подивіться, як вона. Мені подобається. Ось такий вигляд мають листочки павловнії. Також неодноразово ви запитуєте про ті павловнії, чи подобається мені те дерево, чи насправді воно таке, як про нього пишуть, я не знаю. Ну, як казала вже, ось таке дерево в мене виросло за, по-моєму, за 4 роки. Досить таке високе, воно вже до 4 метрів, і то враховуючи, що воно в мене росло в каструлі, а потім ще воно зломилося. Мені подобається декоративність листя. Пізніше, коли воно буде велике, я вам його покажу.
Ось тут така у мене грядочка, тут також всього много да дурного. Ні, ну не гарно сказала. Але всього багато, дощик сприяє, воно гарно росте. Ще якби пішло тепло, то було б взагалі супер. Люпін буде квітувати. Так, і пройдемося до ірисів. Іриси, іриси. Ось такі іриси. Тут у мене така довга грядка, тут у мене іриси, тут у мене лілії, тут у мене ремуруси. Також дали по великій кількості квітконосів, коли вони розквітають, є жовті, у мене оранжеві і рожеві. Ну, тут така краса взагалі. А ще одночасно за ремурусами розквітають сині фіолетові дельфініуми, ну, і лілії. То воно взагалі гарно. Ну, сподіваюсь, все буде добре. І я вам це все покажу. Троянда. Ну, троянду, да, пройдуть дощі, треба буде обов'язково троянди, хризантеми покропити, тому що сирість, точно що сирості тої нам стільки не треба. Ось такий ірис. А он голубенький пропустила. Подивіться, який ніжний, блакитний, гарний. Ось він ще буде цвісти досить таки багато. Ось такий рябенький. Я назви їх не знаю, я просто собі купувала, тому що мені сподобались, та я купила. Ось ремурус дав квітконоси. Тут всього-навсього два, але це молоденький, це я посадила, розсадила свій минулого року, а ось тут не розсаджений кущ. Тут, дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6 квітконосів. Це дуже, тут хто не знає, яка, наскільки гарна ця рослина, верніше, хто не бачив, то не знає, хто побачив. Ну, не було такого, кому не сподобався. У мене їх є дуже багато, напевно, вже більше 20. І свої розсаджені, і куплені. Ось такий ірис. Також блакитний, ніжний, гарний тут. І ось цей один з моїх улюблених. Такий блідорожевий красунчик. Ось така клумбочка. Плюс ще ось тут є, тут трошки гараж його затіняє, і воно якесь трошечки таке менше. Розквітли люпіни.
Ось. Тут на цій грядці в мене вона така, скажімо так, збирала все в кучу роками. А зараз цього року вирішила навести лад, якось трошечки зробити якийсь дизайнерський хід, покращити, пересаджую, розсаджую, але знову ж таки погода не дає того зробити. Не знаю, коли я це зроблю, тому що тут воно все наліплено і мені абсолютно не подобається, як воно тут росте. Але влізла, потрамбувала галошами своїми і толку ніякого не довела, тому що тут і іриси хочу оці повикопувати звідси. Також тут у мене є ще деякі сорти, ну і собака мій старається, допомагає. Так само півонії. Ось тут цілий ряд. Є гарні, ну, в принципі, вони всі гарні. Але ну, щось вони мені тут не подобаються. Ну, їх пересадка вже буде восени. Тобто цю всю клумбу я маю пересадити, перекопати, тому що тут немає порядку. Ну, тут трояндочки, там готується ділянка під хризантему, також підсохне, буде все перекопуватися, висаджуватися хризантемка. Ось такі цікаві маю хости. Ну, хости я не продаю, ними я милуюся, вони для себе. Ось там цілий ряд. Хочу показати гібіскус трав'янистий. Запитували, ось в такому зараз вони стані, ті гібіскуси. Також маю дуже багато сортів, і вони будуть для продажу. Ось він, гібіскус трав'янистий. Така велика квітка, дуже гарна рослина, дуже люблю її. Ось яка хоста розкішна. А ця взагалі тут під сливою. Подивіться, то хіба не картина? То картина. Ну, взагалі вже ні квітів не треба, нічого на то листя, тільки подивитися. Безподобне. Тут у мене чорна ожина велика, така кисленька, але дуже смачна, люблю її. І про ті коврики, про які я говорила. Ось вони. Ті, які можу покласти в подарунок до хризантем. Ось такий вигляд має зелений коврик. Ось такий вигляд має отой червоний коврик.
Ось, флокси перецвітають. Ось все, що я, напевно, хотіла вам показати. Ага, і ще в подарунок до хризантем може йти біла вулична фіалочка. Є трошки на залишку. Крім того, є ось така шилоподібна флокса, кущиків декілька. Хто захоче в подарунок до хризантем. Гейхерка. Це вже те, що в мене залишилося. Я просто його можу покласти вам до хризантем. І ще декілька ось таких молодилок. Кому цікаво, будемо домовлятися про замовлення, будемо обговорювати пересилку і все інше. Я буду питати про подарунок, а ви будете собі обирати те, що вам найбільше з того всього підійде. Ще про це все будемо говорити. Уже готуюся до відправок, вже підготувала купу коробок, тому нехай ще трошечки буде тепліше, ще попідростає, і будемо відправляти.